Лозівська міська юнацька бібліотека до Дня Європи підготувала книжкову виставку «Подорожуємо Європою». За указом президента України від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі третього року було встановлено дату святкування в Україні Дня Європи, яка відзначається у третю суботу травня.
Это можно считать отправной точкой того, что отмечаем мы День Европы. Это провозглашенную декларацию Шумана. девятого мая тысяча девятьсот пятидесятого года Роберт Шуман, это министр иностранных дел Франции, провозгласил декларацию, в которой он призвал страны Европы, Францию, Германию, другие страны к тому, чтобы они объединили отрасли промышленности своей угольной и сталелитейной, это основные направления военной промышленности, и отдали их в управление новой наднациональной структуре.
Завдяки об'єднанню економічних зусиль і розподіленню досягнень європейські країни відхилилися від військової оборони один проти одного, що забезпечило мир у Європі.
Вот. И традиционно с тех пор уже прошло после этого тридцать пять лет, после тысяча девятьсот пятидесятого года, и члены Европейского Союза, лидеры этих стран, решили увековечить этот день девятого мая и провозгласить его Днем Европы. Кстати, очень интересный факт существует о том, что еще в тысяча восемьсот восемьдесят седьмом году, задолго до Европейского Союза, у нас в Закарпатье на правом берегу реки Тисы установлен был огромный двухметровый геодезический знак, то есть географический знак, который определяет центр Европы. То есть мы по праву можем считать себя центром Европы. Украина этим уникальна.
Подорожувати країнами кольорових сторінок запропоновано і молодшим відвідувачам. Діти зможуть пізнавати світ у багатому ілюстрованому оформленні нових книг, які з'явилися віднедавна. вісімнадцятого травня щорічно у всьому світі відзначається Міжнародний день музеїв. Велика кількість музеїв у цей день запрошує подивитися свої експозиції безкоштовно. Наше місто має особливий музей, присвячений виключно освіті, який незабаром відзначатиме десятиріччя. Тут кожний предмет розповідає про шкільне життя від минулого до сучасного.
Щоб увіковічнити пам'ять про школи, про освіту нашу лозівську, і створений цей музей, який діє з дві тисячі четвертого року. У нашому музеї збираються люди, які Е, Люблять історію свого міста, люблять історію взагалі, про людей, про цікавих людей і збираються в цьому музеї.
З цієї нагоди учні та керівники шкільних музеїв нашого міста зібралися не скільки оглянути виставку, а розповісти про власні достойні матеріали старовини, які змогли зібрати спільними зусиллями, а також поділитися досвідом роботи. Регулярно музей освіти співпрацює з художниками міста, учасниками літературного клубу «Лігос», будинком дитячої та юнацької творчості.
І дякуючи вашому старанню, вашій наполегливості, вашому ентузіазмі і вірі у майбутнє, поповнюються, примножаються ось ці реліквії, ці, ці багатства, це духовне багатство нашого народу. Ми маємо можливість знайомитися і показувати це своїм дітям. Тож я бажаю вам, перш за все, гарних таких зустрічей, вдалих знахідок.
І я буду дуже задоволена, якщо ви якісь цікаві фото, е, не обов'язково минулих років, воно й сучасне. От прийдете ви через десять років, скажете, а от тут я е, був у музеї, от мої матеріали.
Загальноосвітній школі номер один є чим пишатися, оскільки в їх шкільних стінах створено музейну кімнату справжньої української світлиці, в якій зібрано значну кількість побутових речей наших пращурів. Серед експонатів є дійсно цінні предмети побуту.
Наша світлиця багата піччю, справжньою українською піччю. Добра річ, як є в хаті піч, говорили на наших землях на Слобожанщині.
Колегіум номер два теж має подібну народознавчу світлицю, яка поступово теж примножувалась і поповнювалась унікальними речами.
Особливістю нашої світлиці є те, що вона є постійно дієвою, тобто в ній проходять уроки, майстер-класи, екскурсії, не просто традиційні екскурсії, а учні мають можливість все потрогати руками, потримати, задати запитання. І не я проводжу екскурсії, а саме діти. Учні десятих-одинадцятих класів проводять екскурсії для молодшої та середньої ланки.
Ліцей номер чотири, крім старовинних експонатів, пропонує глядачам речі лозоплетіння, сучасні витвори мистецтва дітей.
Поряд з експонатами бабусі, найбільше це
Робота шкільного музею має плідні результати. Діти мають подяки, грамоти, участь у різних конкурсах, в тому числі брали участь у написанні наукових робіт.
багато картин і національний одяг, також є легендарна у нас сорочка, з якою жінка йшла в евакуацію, яку вишивала ще дівчинкою. Потім її вбили і знайшли цю сорочку біля неї, вона за собою її носила. Тобто такі от є ізюминки, унікальні речі в музеї.
Унікальні речі.
Є колодязний рушник, який накривався колодязь, домоткані, наші полотно таке Ну, то, то є досить е, така цікава експозиція. І у нас близько п'ятисот екземплярів у музеї різних, і цінних, і менш цінних, але таких от, <laughs> ну, досить цікавих речей.
Панютинський шкільний музей бойової слави найстарший, який заснували ще в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Народна мудрість нам нагадує, без минулого немає майбутнього. Тож пізнання та зацікавлення історією відкриває нові шляхи та допомагає впевнено рушати далі. А краєзнавчий музей це свято відзначає у неділю, як день відкритих дверей. Всі, хто цікавиться минулим і теперішнім нашого міста, запрошуємо відвідати історичну скарбницю.